Хочете продати волосся? Що потрібно зробити для його продажу? Зробити гарне фото та відео в світлому приміщенні, де буде чітко видно колір та текстуру волосся. Відправити нам фото та відео в Дірект, вайбер, Телеграм, ватсапп або зателефонувати нам за номером, що вказано на сайті. Після того, як ми підтвердили, що волосся підходить, та узгодили ціну, ми записуємо вас в салон краси на стрижку. Після того, як ви приїхали до нас на стрижку, ми відміряємо довжину, яка була оговорена, та зрізаємо волосся. Далі його зважуємо. Розрахунок. Розраховуємось в будь-який для вас спосіб, це готівка або банківська карта.